Ну, аромат дуже цікавий.
Він прям солодкий дуже аромат.
Я такого ще, мабуть, не... Ну, цікаво, дуже цікаво.
Ух, там прям реально перебиті ягоди. Дисонанс.
Мені не подобається. І поїхали далі.
І ми продовжуємо. Насправді зараз буде нас чекати такий досить нетиповий досвід. Ми вже знайомили вас з цим брендом, це Hotter Than El. І попередні соуси були дуже смачні. Тобто це бренд, який ставить на перше місце смак опіку. Але цей соус, він досить нетиповий, навіть по опису я читаю, в ньому на першому місці йде перець Fatalii, який має лимонний присмак, дуже, дуже слабкий опік, і його міксують з чорницею і ноткою кориці.
Угу.
Радять використовувати в будь-який рецепт, який вимагає червоного вина. Радять додати пару крапель, щоб створити салатну заправку з кольором і ароматом, що виходять за межі звичного. А також кажуть, що можна додати до чатні, желе, будь-яких джемів домашніх. Ну і кажуть, що з цим соусом можна навіть робити домашній вишневий пиріг, можна робити напої. Тобто, ну, по опису, бачиш, тут немає ні м'яса, нічого такого типового до чого соуса.
Ну, це цікавий опит, насправді.
Так. По складу: чорниця, яблучний оцет, цибуля, перець Fatalii, сіль, часник, імбир, в'єтнамська кориця.
О. Ну, аромат дуже цікавий.
Він прям солодкий дуже аромат.
Я такого ще, мабуть, не
М'яка-м'яка кориця. Слухай, мені навіть по аромату, знаєш, яблука.
куштував.
Запечені яблука з домашнім сиром. І отуди якраз його зверху полити.
Так, знаєш, от ти сказав про яблуки, мені аромат наповнив штрудель.
О, до речі, штрудель.
Кориця і яблука.
Так, я думаю, такий домашній пиріг я би навіть хотів. І я думаю, що він дасть просто легку пікантність, він, мабуть, не буде давати цьому пирогу прям. Хоча ми так вже обговорюємо, хоча ще не спробували.
Ну, щас спробуємо. О, ну він доволі густий. Він аж випадає шматочки.
Так. Я так розумію, там чорниці прям багато.
Ну, спробуй.
Ну, по аромату прям.
Ну, цікаво, дуже цікаво.
Ух, там прям реально перебиті ягоди. Ну, давай так спробуємо. Єдине, от воно перебито, плюс така жижа.
Як гуща відділяється від...
Так, розслоюється трохи.
Угу. Ну, спробуємо.
Угу. Дисонанс.
Мені не подобається.
Дисонанс, бо він не солодкий.
Він дуже кислий. Прям дуже.
Він не солодкий. От я не знаю навіть, куди його використати.
Він зовсім не гострий.
Так, він не гострий, це прям.
Зовсім.
Я дам просто шанс на м'ясі. Ні, думав, приходить гострота, але то. Ні, не так.
<laughs> Ну,
Будемо вигадувати.
це дуже дивна штука.
Ну, от як думаєш, його в салати якось використати можна, щось воно дасть?
Можна спробувати, тому що він досить кислотний. Ті, хто люблять заправляти салат з додаванням або оцету, або фрешу, там, лимону, або лайму, можливо, він і зіграє якусь свою роль. Але от мені не дуже подобається його текстура, тому що є гуща, яка відділяється від рідкої основи.
На м'ясі теж дивно. Угу.
Ну, дуже дивний на смак соус.
До речі, якщо хтось з вас пробував і знайшов, куди його використовувати, напишіть, бо в голову не приходить. Оцей аромат дуже солодкий. Смак кислий.
Дуже кориця. Ну, дуже кориця виділяється.
А дай мені кришечку. Не знаю, в чому
Ну, це щось. Для мене це дуже щось странне. Дивне.
нетипове таке. Не знаю.
Хоч минулого разу, коли ми їли соус їхнього бренду, це був манговий.
Ні, вони смачні прям так. Так.
Ой, він був дуже смачний. То був розйоб. А це, ну, на любителя, як кажуть.
Ну, до речі, його збовтати трошки цікавіше стає. От можеш спробувати просто на ложці без нічого. Через те, що гуща заповнена тепер чорницею. Але, мабуть, варто було б... У складі немає цукру взагалі. От можна, може, додати якийсь тростинний цукор або ще щось. Я думаю, навіть додати можна власноруч. Бо сам він смачний. Типу, от ця чорниця з кислотністю.
Він дуже кислотний.
Так, але от...
Я скажу так, якщо хочеться...
Якщо його переробити,
Так, якщо його саму його доробити, взяти цю основу і там додати цукор або ще щось, або мед, це буде прикольно.
або мед, можна мед взяти.
А сам по собі, ну, моя оцінка це 2.
Я теж не знаю навіть просто, я навіть просто не можу уявити, куди я можу його використати. Мабуть, ми залишимо соуси цієї лінійки, окрім цього соусу, бо ми його, мабуть, розпродамо, і я не знаю, куди далі навіть його.
Ну, він дуже дивний.
Можливо, просто ми не знаємо, як використовувати можна такий соус.
Можливо, можливо.
І реально, якщо ви знаєте, підкажіть, якщо ви пробували, підкажіть, но не знаю. Від мене я просто не знаю, яку оцінку поставити, бо я не розумію його смак. Він кислотний, прикольний смак чорниці. Ви реально їсте ягоду, але ягоду, яку замішали замість цукру з оцтом.
Скажу про себе. Для мене за смаком це 2. Гіркота
Ну, я гіркоти не відчув.
0.
Так, гіркоти опік 0,5 десь.
Ну, 0,5, так.
А, ти про опік.
Пропік.
Ну, 0,5. Я відчуваю, що воно щось припікає, але дуже легко і.
0,5. І десь далеко-далеко.
Тобто, ну, так. При всій повазі до Діно Феррі класні соуси робить.
Так що так, друзі, купуйте цей соус, робіть з ним експерименти, і якщо ви зробите щось дуже-дуже круте з цього соусу і нам скинете рецепт, то з нас плюшка буде.
<laughs> Ні. Якщо ви хочете проекспериментувати, так. Так, бо ми його не знаємо, куди використовувати, буду стояти, чекати від вас якихось порад.
Фідбеку якогось.
Можливо, сири якісь, ще щось. От експериментуйте, ми не знаємо.
Фондю, сирне фондю з цим соусом.
Я погано уявляю. Класний смак, плюс кислотність. Я напишу Діно, я запитаю, от, типу, як вони. Ну,
Для чого вони його...
так, ну, я чесно, просто навіть чатні, джеми, желе. Ну, в принципі, чатні і джеми, вони вже використовуються з цукром, можливо, воно так збалансує.
Ну, я...
Але просто можна взяти тоді свіжу чорницю.
Чесно, я не розумію, куди його можна. Ну, а ви обов'язково купуйте і кажіть свій фідбек.
А ви спробуйте. Ми не будемо, а ви пробуйте. Ні, ми, ну, чесно, я, мабуть, не радив би цей соус, якщо ви, ну, не хочете експериментувати і хочете щось смачне, це не він. Так що ми його розпродамо і більше ми його не будемо завозити.
Продовжуємо.
Все, вам дякуємо за перегляд. Ну, бувають і такі випадки. Реально, при всій повазі у Діно дуже класні соуси. Всі, що ми коштували, там більше 7 соусів, всі клас. Це і під питанням.
Все буває. Все буває перший раз.
Все буває. Так що, ну, все чесно. Вам дякуємо за перегляд. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші поради, пишіть ваш фідбек, там хоча б від 7 слів і більше, так YouTube любить. Переходьте до нас в TikTok, знову ж таки, пишіть там якісь питання, будемо відповідати. Вам дякуємо за увагу і ми йдемо далі.